Всіх вітаю! З вами Марія. І що буде завтра? Дівчата, дя- щиро дякую, хто відгукнувся, хто мені порадив, що робити з квітами. Буду намагатись це втілити в життя, бо квітів у мене багато. І швидко, я боюсь, що швидко не вийде в мене всі пересаджувати, але буду щось робити з ними. Так, ну давайте. Що у вас буде завтра? Починаємо з особистого життя, як завжди. Нічого не загадуйте, просто послухайте. Угу. Так. Дивіться, якась ситуація, яка стосується насправді однієї людини. Ви можете спостерігати за цією людиною, ви можете бути цією людиною. Це там, де вам треба як тримати себе в руках. Це складно, це дійсно складно. Але ситуація, яка вас веде до гарних результатів. Там дивіться, чого воно стосується, бо це, знаєте, як через певні е, знання, через певне таке самокопання, коли ви е, більше знайомитесь з собою, через якусь практику, може бути духовна практика, може бути енергетична практика, може бути е, є щось ем, відоме, ну, те, що вже перевірене, може щось бути таке, що ви самі собі налаштували так, і ви цього дотримуєтесь. Вас тільки і буде підтримувати те, що ви знаєте, до якого результату ви йдете. Оце єдине, що вас, знаєте, як тримає <laughs> на поверхні, бо це щось, що, ну так, ну, як то кажуть, ще робити і робити, а сил вже так треба триматись. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Так, дивіться, тут королева кубків у нас показана отак. Кохана жінка, дійсно. Не нова історія. Історія така, що, ну, тут вже люди спілкуються між собою. Тут Знаєте, коли можна проявлятись до людини через допомогу, як звернути на себе увагу через допомогу. Тут може бути спілкування є, а от як такої історії кохання, коли люди вже разом, може ще й не бути. Може, це для когось буде день, коли ви можете розпочати цю історію кохання, коли е, просто спілкування можна переробити на стосунки. Але ті треба діяти швидко, бо тут можна легко впустити момент. Якщо є таке бажання стосунки переводити, спілкування, для когось просто спілкування переводити в стосунки, а для когось стосунки переводити на новий рівень, то теж ви можете це зробити в цей день, але не втрачайте момент. Це щось, що, знаєте, от коли напрацьовується база, і вже от це буде день, коли можна трошки там щось, а може поспілкувавшись між собою, може через якусь конкретну дію, але от зробити на рівень більше, на рівень, як піднятись в стосунках. Звісно, якщо є бажання. Дії чоловіка у бік жінки. Що ж завтра буде чоловік у бік жінки робити? Угу. Ну, дійсно, тут одне на інше може і змінити. Тут, знаєте, коли двійка пентаклів, це, це як врівноважити, це як, знаєте, є, є зважено до чогось підійти, як надати в якійсь конкретній ситуації захист жінці. Знаєте, тут така жінка, яка будь-який прояв чоловіка вона помічає, вона собі відмічає, вона ще й роз, розглядати це буде, розмірковувати над цим буде. Це не з тих жінок, які приймають все як належне. Тут жінка, яка аналізує все, що відбувається між нею і чоловіком. І тут і чоловік, який діє не просто так, а розмірковано діє. Коли, знаєте, сплановано діє. Взагалі-то виглядати все буде нібито як зазвичай. Стабільність якась буде дотримуватись цієї стабільності. Але все ж таки, от знаєте, як Тема захисту, тема будь обережною, будь ти там зробила там, ну, щось там зробила, що, що корисне жінці, що для неї краще, що, знаєте, от ти там тепло вдягнена, ти якась така опіка, яка от буде розцінена жінкою і відмічена жінкою як щось дійсно важливе. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Що ж завтра жінка буде робити у бік чоловіка? Угу. Бачите. Для неї він коханий. Він для неї важливий, він для неї головний, імператором показує нам цього чоловіка жінка. Знаєте, коли є моменти, в які, з якими вона посперечалась, є моменти, які їй не дуже подобаються в цьому чоловікові, але, знаєте, навіть якщо в неї в цей день буде багато клопоту, вона знайде хвилинку, щоб з ним поспілкуватись, зателефонувати, наприклад, йому, там, спитати, як ти, що там в тебе, там, щось зайвий раз йому про щось нагадати. Тут жінка дієва, жінка, яка дуже активна в своїх проявах. Але от з цим чоловіком, спілкуючись, вона все ж таки, знаєте, от робиться такою більш-менш м'якою. Коли от просто от з усіма іншими вона може бути і жорсткою в якихось моментах. Знаєте, от коли на роботі до неї можуть звертатись за ім'ям по батькові, коли можуть казати їй ви, а не ти. І так, з повагою. А от є чоловік в її житті, поряд з яким вона дуже така лагідна, ніжна, тендітна, така, знаєте, зовсім інша. Ну, так от і буде себе поводити. В якихось моментах буде і йому нагадувати, що слухай, ти ж тут не заривайся. Але все одно це буде зроблено м'яко якось, не так, як вона б сказала б там десь комусь, зовсім чужій людині. Давайте далі дивитись для тимчасово одиноких. Ой, почекайте.
Ну, карти не перевернулись, тож я їх просто в колоду. Я навіть питання суто то й не задала. Давайте все ж таки дивитись для тимчасово одиноких, що ж у вас буде завтра відбуватись в сфері кохання. Тимчасово одиноких. Угу. Так, ну тут нам показаний король мечів. І показана ситуація, в якій, я так розумію, ви заблокували якогось такого короля мечів, який волів би якось проявитись до вас, бо у нас тут сонечко на дні колоди, який бачить вас для себе як людину, без якої складно насправді. Ви багато в чому допомагаєте цій людині, допомагали, допомагали, давайте, а може і зараз допомагаєте, але не завжди до вас можна достукатись, дістатись. Там, наприклад, якщо зателефонувати, то з вами може іноді й нема зовсім зв'язку. Все ж таки, все ж таки, людина бажає нового початку з вами, дійсно, зовсім нового початку, якогось як прориву, як ви як мрія, яку хочеться втримати в руках. Для когось така відповідь іде. Ну, так. Не виглядає воно мені як нов... А хоча для когось дійсно може бути і така ситуація, коли зовсім нова людина з'явиться в вашому житті, але це знов ж таки через допомогу, коли може людина до вас звернутись, ну, може, ви так якось працюєте, що до вас звертаються люди. Може бути і така ситуація, коли ви звертаєтесь до людини, коли вам потрібна якась допомога, і взаємодія з людиною вас далі веде до такого більш спільного спілкування. Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Ну, у когось тут новий початок в роботі. Хтось може дійсно на нову роботу виходити. У когось може бути і ситуація, коли є тема, яка от вам складна, ви будете виходити з цієї теми. От якось, знаєте, як, наприклад, з кимсь домовлятись будете, і, або підлаштовувати якісь там ну, щось підлаштовувати, щоб зробилось так, як вам треба. Тут якась така от взаємодія з людьми. Тут може бути тема того, що, ну, я хочу уточнити. Угу. Тут, коли вам може потребуватись допомога, або ви комусь будете допомагати. Тут сама тема роботи, все як зазвичай, доволі рутинна робота, але є тут якась окрема тема, в якій не буде завершення, не буде закриття такого, от як, може, як зазвичай, не буде закрита тема так, як зазвичай. Може, треба буде до когось звертатись по допомогу. Тобто, наприклад, якщо ви там самотужки зазвичай якісь, ну, щось робили, і воно було як рутинне для вас, то в цей день будуть якісь такі зміни, під які вам треба ще буде підлаштуватись. І це може бути за допомогою когось у вас все вийде. Тобто тут щось самотужки може, ну, в цей раз і не зможете зробити. Отак тут. Далі дивимось. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? Угу. Ну, дві то дві. Так, тут більш про інформацію, яка складно сприймається або складно дається. Може, вам треба щось вивчити, і вам ніяк воно на розум не лягає. Все ж таки, може в чимсь розібратись, може написати, наприклад, якогось листа треба, а ви ніяк не можете його скласти. Тут щось, що буде зробити складно, але все ж таки, дивіться, у вас тут є, є певний досвід. І з урахуванням цього певного досвіду вашого, ви все ж таки доволі швидко вийдете з ситуації. Отак тут показане.
Так, далі. Від чого вам краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Від дуже складного сприйняття якоїсь інформації. Просто знайте собі, ви захищені от в якійсь там конкретній вашій ситуації. Взагалі-то ситуація, яка як відродиться для вас, як буде, може, повернення в якусь ситуацію, яка от просто ви її як, ну, як відпрацюєте належним чином, або хтось для вас її відпрацює належним чином. Тобто складно, не треба нічого сприймати. Не лякайте себе, не говоріть собі, що щось може не вийти. Все буде так, як треба. Знайте собі це, бо бачу тут старший аркан, страшний суд. Розумійте для себе, що по такій карті зазвичай люди або людина отримує те, як було напрацьовано раніше. От просто якщо ви в якійсь ситуації вкладались от на всі сто відсотків, щось ви робили, ну, належним чином, то належним чином ви і отримуєте. Ну, так тут і треба собі розуміти. Далі дивимось, чого ж вам не уникнути. Чого вам завтра не уникнути. Ага. Угу. Закриття питання. Тут король кубків показаний. Отак. Закриється питання стосовно цього короля кубків. Закриється найкращим чином. Закриється новим якимсь початком, коли щось буде робитись як в перший раз, але вже маючи певний досвід, якісь напрацьовки, якісь, знаєте, от роздуми, як це може бути. І Це більш виглядає, от нібито в просторі ця ситуація вже вирішена на, на вашу користь. Так тут. Угу. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Угу. Тут якась дорога трошечки так затримується. Угу. Знаєте, коли навіть треба буде чимсь пожертвувати. Не так, щоб вам все сподобалось в цій ситуації, але все ж таки це дасть вам більший захист, більшу впевненість. Це навіть для вас, знаєте, не ситуація, в якій ви тільки розгубленість буде з вами, а ситуація, в якій ви більш-менш розумієте, як вчинити. Це, знаєте, коли у вас є план Б, і ви можете в будь-який момент їм скористатись, то тут так воно і буде. І коли ем, ну, ви не зверхньо сприймаєте все, що буде відбуватись, а ви вмієте глибше зазирнути і от вмієте побачити саме зерно ситуації, як вам діяти далі, ви вже якось так, знаєте, от схопитесь за можливість, яка трапиться. Тобто ви тут зреагуєте, в слушний момент ви зреагуєте. Все, всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей, і бережіть себе обов'язково. Побачимось в інших відео і до зустрічі. Всім пока!